Розі – собака, народжена на війні. Вона бачила та відчувала на собі усе – вибухи, страх, тривогу. Аби вберегти цуценя, її евакуювали у Дніпро. Новими господарями стали Кирило та його дівчина Марина. Сам хлопець з Донбасу, тож вирішив прихистити у себе землячку.
Я знаю, що вона народилась у військових в, в окопі напередку, це Донецька область. Я знаю, що їх було троє, мама пітбуль, але тато невідомо хто. Тобто в військових вже була, потрапила собака доросла, вона вже була вагітна.
Пара дізналася про пітбуля через волонтерські соціальні мережі.
Ми початково хотіли саме дівчинку, приїхали, і серед трьох цуценят було два хлопчики і одна дівчинка. Причому нам сказали волонтери, що дівчинку евакуювали трохи раніше, і тому вона найдовше часу провела в волонтерському центрі. От, і вона була гіперактивна, а два хлопчики були навпаки спокійними.
Розі три місяці, її мати залишилася з військовими.
Вона відразу починала там вже гратись, вона дуже любить людей, мабуть, те, що вона народилася і була в оточенні багатьох військових, це повпливало, що вона, тобто в неї вже є соціалізація ця невеличка.
Через зміну місця проживання та переїзд Розі була трішки налякана, кажуть її нові господарі. Проте у любові одразу ж розквітла.
Ми продовжуємо моніторити, якщо дійсно, ну, будуть критичні ситуації, де треба там на перетримку чи допомогти, то ми завжди допомагаємо, тому що така країна, треба, щоб кожен один одному допомагав.
Тепер Розі живе у приватному будинку разом з вівчаркою Гердою.